Доброго ранку, серія Activelle. Це у нас свіжість на сорок вісім і навіть сімдесят дві години. Вся родина моя користується цією серією. Є і кулькові у нас, і антиперспіранти, але кулькові — це любов. Тому що ось цей, наприклад, рожевий, він має дуже такий приємний ніжний аромат і вирівнює тон шкіри під пахвами впродовж чотирьох тижнів. Захист сорок вісім годин, ніякого запаху поту і дуже класна текстура, швидко вбирається, не залишає ніяких мокрих слідів. Це новинка, помаранчевий такий, тут також для тих, хто активно займається спортом, захист сімдесят дві години свіжості від поту. І ось такий не залишає білих слідів на одязі, підходить і чоловікам, і жінкам. Такий приємний нейтральний аромат, сорок вісім годин свіжості. Дуже класна серія, тому рекомендую.